Всім привіт! Ось і серпень, вже навіть середина серпня. Вже вранці відчувається така, знаєте, прохолода, свіжість. І пеларгоніям це, дуже подобається. Мене не було кілька днів вдома, я була у відпустці. За квітами доглядала моя мама. Перед відпусткою я практично всі-всі суцвіття на кущиках прибрала. Для того, щоб квіточки мої відпочили, для того, щоб вони тратили менше сил на квітування, тому що я його все одно не могла дивитись. Цей час я витратила також і на їх відновлення. Тобто я зірвала всі майже суцвіття, лишила лише там деякі, які були в розпуску, в піврозпуску, ті, що розквітли, і ті, що вже відквітали, поприбирала і підживила рослинки трішки кальцієвою селітрою для того, щоб допомогти їм їх кущикам. Тому що дійсно вони теж за літочку вони виснажуються, їм не вистачає вже азоту, а всі сили вони тратять на квітування, тому їм теж, як на мене, потрібен відпочинок, особливо в літні такі місяці, особливо коли пік спеки. Я тепер вирішила, що я буду так практикувати. Квітнути вони в мене будуть весна, початок літа, в серединці літа, ймовірно, будуть трошки відпочивати і вже ближче до осені знову будуть другою хвилею заквітати. Ну, власне, я собі це так планую, але також я ж буду живцювати рослинки, тому як уже буде з квітуванням подалі, ну, звісно, вже не буде такого масового, як воно було на початку літочка. Була я, як я вже казала, у відпустці. Дзвонить мені мама і каже: «Іра, у тебе там така гарна квіточка заквітла». А я знаю свою маму, знаю її любов до бузкового кольору, і я одразу зрозуміла, що заквітла у мене шик Іоланта. Це сорт української селекції. Це, до речі, ще не повний розпуск суцвіття. Така ось красуня холодного бузкового відтінку. Колір дуже ніжний, але він дійсно такий холодний. Дуже гарна. Це вперше вона квітне в мене, тому що в мене як не виходили якісь бутони, то я зрізала живці, <laughs> мене просили вкоріняти. І от нарешті вже я так дочекалась, не різала її, щоб побачити власне квіти. Видає багато суцвіть, але кущик у мене в горщику 3,5 літри, і наросла вона таким, ну, стандарт, однозначно стандарт, десь 30-35 сантиметрів, мабуть, висота рослинки. Ну, але така прямо стояча, по типу зональної росте. Ну, колір просто чудесний, дуже гарна.
Тут у мене, пам'ятаєте, казала, що немає спокою цій рослинці. Це в нас Заїр Фаїна Ранєвська. Робила теж окремі такі огляди на неї. Зараз, правда, бачите, квіти такі, наче зовсім простенькі у неї. Трошки була в нас теж спека в цей час, але зараз, я думаю, коли почнеться вже така осіння прохолода, то буде їй, ну, взагалі все подобатись. Дуже гарний сорт. Зірочка водолій, я теж усе наче прибирала. А в неї ось все одно за тиждень понаростали трояндочки її прекрасні. Чудесно. Теж ось, бачите, те, що було в бутонах, то в мене зараз тільки розпускається. Коко Шанель була зовсім обрізана. І суцвіття з неї познімала, знову набирає квіт. Тут так дуже цікаво зараз розпускаються праліне. Така ж наче квіти розпустила. Ну, не знаю, можливо, знаєте, що підживка була кальцієвою селітрою, там все-таки більше азоту немає для цвітіння, калію і так далі. Це дуплик мій теж. Зірочка водолія. Так, хто у нас тут? Тут після обрізки, до речі, зацвітає. Зовсім, бачите, була обрізана. І ось на коротеньких пагінцях це та історія любві. Ну, дуже був кущик обрізаний, прямо на пень. І це причому, ну, може, місяць тому. І вона вже набирає квіти. Кардинал вже відквіт. Хто тут у нас ще цікавенький? Ріда за розкош теж повністю була обрізана. Ось ще толком і не наросла, а вже вся в бутончиках. Це ось, до речі, ТС Майя. Трошки колір неправильно передає, наче якось зацвічує. Вона в піврозпуску має такі дуже гарні, наче троянди, а потім квіточка махрова. Теж в мене вона, ну, дуже компактна, така <laughs> обрізана, і вона якось не дуже хоче в мене обростати після тієї обрізки. От як я її обрізала, так вона коротенькі пагінці відростила і на них продовжує квітнути. Ми живемо поряд з дорогою, тому ранок зараз всі поспішають на роботу. Авантюрин. Також це, можна сказати, друга хвиля цвітіння, тому що він у мене, показувала його дуже так гарно квіт, теж був зовсім-зовсім обрізаний, буквально місяць тому. І от коротесенькі, буквально, не знаю, по 2 сантиметри гілочки, і вже зацвітає. Знаєте, в мене якісь були сумніви, я хотіла його з колекції вивести, а тепер думаю, ну <laughs> і чому? Це вже так, знаєте, коли ти якось, типу, вирощуєш, вирощуєш сорт, а потім тобі він вже, ну, навіть не скажу, що набридає, але, типу, ти вже до нього звикаєш. Але ж він настільки гарний, ні, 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 однозначно ми його залишимо.
А тут дивіться, який в мене вже мій лимончик наріс. Це духмяна пеларгонія. От там, бачите, до речі, знімала, от просили один живець, і от отак от. Його би зараз, насправді, я його в цьому році стригла лише один раз. Його би зараз отак от добряче отак постригти, але мені, не знаю, мені нікуди ставити ці живчики на вкорінення, а просто викидати їх я не хочу. Так, тут РС Ясмін, українська селекція. Дуже такий теж гарний сорт, зональна. Робила на неї окремий огляд, дуже такі невисокі суцвіття над кущиком, квітлива, дуже така простенька і дуже гарний має колір. Намагаюсь нікого не пропустити, тому що квіти зносила, знаєте, з усіх усюд, з усіх боків. Це у мене гранатовий браслет. Теж їхала, всі суцвіття обірвала. Оці ось два були на бутонах. До речі, доволі крупні, як для цього сорту, по-моєму, суцвіття зараз. Ще ось, бачите, неповний розпуск. Бо зазвичай вона отак ось кілька квіточок, ну вони в неї дуже крупні. Квіти просто як, не знаю, як у Леони Галактики, <laughs> приблизно, хто знає. От, а ці ось такі прямо гарні суцвіття, вони ось аж попрогинались, у неї так наче на кущику лежать. Дуже гарно це все так симетричненько виглядає. Так, шик парфе. Сорт такий світиться зсередини. Дуже її люблю. Дуже. Такі гарні квіти, особливо, коли оце нема спеки, коли вони так помірненько, знаєте, розкриваються. Така собі красуня. Лія Фієста теж після обрізки. Тут увесь у мене в квіточках Іріол Етерніті. Ну, теж зараз квіти простіші, але такий дуже квітливий, дуже класний сортик. Так, тут у мене Тес Мулен Руж. Бачите, як вона в мене хлорозила. Я її пересадила в новий свіжий торф, більше горшечок. І вже ось ідуть гарні листочки, і вона в мене повторно зацвітає, тому що було у мене перше вже цвітіння. Це сорт болгарської селекції. Така ось ця квіточка в повному розпуску. Ай, зараз, мабуть, всі бутони поламаю. Дуже такий гарний колір. Ось зараз всередині прямо такий видно, він такий, ну, дійсно помаранчевий. І края такі, не знаю, дуже світло такі, знаєте, якісь коралово-рожеві і ці прожилочки. Дуже гарний сорт. Ну, але теж вона така росленька, бачите, її треба формувати. От цей кущик точно, однозначно потрібно формувати. Тут ось я показувала вже з всіх майже бутончики знімала.
Це моя, до речі, амазонка. Теж після обрізки щось їй так важко було, її треба пересадити в свіжий торф. Це, схоже, мабуть, якийсь дефіцит калію, скоріш за все. Треба її в свіжий ґрунт пересадити, бо вона щось після обрізки взагалі дуже погано обростає у мене. Майська роза. Дивіться, які гарні квіти повидавала. Піврозпуску вони такі в неї, типу трояндочки закриті. Потім такі ось величезні. Теж гарно. У мене дуже старий кущик, я його буду, скоріше за все, цього року поновлювати. Це в мене ось така страшненька баронес. Я не знаю, що з баронесою взагалі не можу подружитись. Теж, мабуть, треба їй оновити торф, її обрізати, і щоб вона обростала. Тому що от кущик у неї, <laughs> ну, взагалі в мене ніякий. Щось ми з нею не дружимо. Так, а це в мене розцвітає. Вже, до речі, було перше суцвіття перед моїм від'їздом. Я його бачила. Це Ів Тихий, ні, не Тихий Дон. Ів на прекрасному голубому Дунаї, точно. Такі ось квіти в піврозпуску. Колір типу, ну, бусковий, але якийсь такий більш, навіть і не знаю, і не до рожевого, але він однозначно такий, знаєте, більш насичений, ніж у Іоланти. Ось вирвала квіточку, хоча, ну так, видно, бачите, трошки якогось, чи більш він тепліший такий. Хоча квіточка в повному розпуску, ну, майже подібні. Коли вона тільки розпускається на прекрасному голубому Дунаї, вона набагато <clears throat> більш інтенсивно забарвлена. І колір, звісно, тоді відрізняється. Ті, що в повному розпуску, вони вже світлішають. Ну, в принципі, такі гама відтінків трошечки подібна, як на мене. Тут ще в мене фенікс. Такий ось кущик. Він в мене стояв в другому місці, то я його ніколи й не показувала. Ось там, ось бачите, скільки суцвіть. Багато перед від'їздом просто пообривала. Це ось розпустилось новеньке. Дуже яскравий сорт. Дуже гарний. А тут у мене шик Евеліна. У мене не піднялась рука прибрати з неї суцвіття, коли я їхала. І ось приїхала я на таку картину. Просто хмара квітів. З того боку я трошки живці різала з неї. Там буквально 2 чи 3. Це ось відквітає суцвіття. Ці ось уже в повному розпуску. Бачите, вони вже такі світлісенькі.
Це ось тільки розцвітає. Дуже такі, до речі, бачите, короткі суцвіття у неї, ці ось квітконіжки. Ось видно навіть, там виявляється, ось бачите, ще у листочках іще одне ось суцвіття, яке просто там запуталось, не витягується, дуже така, дуже гарна. Один з найгарніших сортів ушик, дійсно, дуже мені подобається. Так, тут у мене, вже бачите, так кущик розвалився, теж не формувала. Це Кванток Double Diamond. Це молоденька рослинка, я її собі купувала весною, тому що мій старенький захворів. Завжди у квітах Сонгуоль, теж обривала абсолютно всі суцвіття, коли їхала. Знову видав Андромеда. Зараз квіточки, дивіться, зараз я вам порівняю. Ось це квіточка, яка була в спеку. Це, до речі, я ще якусь велику знайшла. Ось приблизно такого розміру були квіточки в спеку. І зараз ось такі ось розпускає. Вже коли ці ось осінні вечори, прохолода, квіточки і махровіші, і крупніші. Я дуже люблю цей сорт, от дійсно таки, знаєте, в таку осінню погоду він дуже гарно квітне. Так, тут у мене теж була ж обрізана зовсім, дуже багато запитів після відео на живчики було. Це фіоночка. Та фіона. Теж ось видно, якась гілочка чи дві відросло коротеньких і зацвітає. Забава. Боже, ви бачили, скільки я показувала, скільки на ній було суцвіть. І ось знову, і знову, і знову, і знову. Теж українська селекція. О, до речі, дивіться, які крупні квіти в гарну погоду, в такі сприятливі умови у шик-капелли. Подивіться, яка це величезна квітка. Я робила огляд на цей сорт, але розквітав він тоді, ну, в таку гарну добрячу спеку. А зараз ви подивіться на ці квіти. Це ж просто щось неймовірне. Яка вона класна. Ось, дивіться, дивіться. І ці ж бусинки не розкриваються. Оці ось перлинки всередині. Тобто вона в формі такої от ідеальної троянди і в'яне. Дуже люблю ці осіннє цвітіння. Хай воно не таке рясне, але кожна квіточка, вона просто, ну, шедевральна.
Ідеальний сортик, просто ідеальний. Всім харизма. Однозначно, фаворитка <laughs> у мене цього року, одна з фавориток. Сорт, від якого я не чекала. Показувала, це вона обрізана, причому реально зовсім була обрізана. І знову, ось бачите, дуже квітливий сорт. Дуже раджу. Класно, мені дуже сподобалось. Так, і тут у мене вперше буде розцвітати Лія Мілагрос. Перші ось квіти, багато ось бутонів. Це зонартик української селекції. Її абсолютно не різала. Ні, здається, один живчик я її знімала, десь там посерединці. От там ось посерединці, мабуть, уже й не видно, його заросло. І повідростали оці ось гілочки. Теж дуже класний сорт. Квіти в неї такі у формі якихось чи жоржин, чи щось таке. Класно. Тут іще одна лія. Вчора робила окремий огляд на неї. Її так важко знімати. Вона якась виглядає трохи якось більш засвіченою тут на відео. В житті сорт просто нереально гарний. Якось так, мабуть. Коротше кажучи, не буду зупинятися. Здається, відео 205. Я її показувала окремо. От приїхала з відпустки, а вона тут така стоїть, така велетенська шапка, яскрава, красуня, просто нереальна. Так, тут теж трошки його обрізала. Юве Ельф. А, до речі, хто пам'ятає, теж робила окремий огляд, показувала, що квіти, ну там, здається, було десь 2 см. І ось у прохолоду квіти вже не 2 см, а, мабуть, десь до 5, 4,5. Коли була одиночна квітка в цього сорту, вона взагалі була десь, мабуть, сантиметрів 7 у мене. Тому, якщо ви десь у вас влітку, наприклад, зацвів якийсь сорт, і ви думаєте, о Боже, це ж такі мілкі квіти. Тому я раджу просто вам дочекатися похолодання і гарних умов. Більш чим певна, що більшість сортів вас дуже-дуже здивує. Це ось невгамовна, <laughs> просто невгамовна. Як тебе звуть? Ліна Бистрицька. Теж була обрізана зовсім і ось знову набирає квіти. Так, віно любві теж тільки починає, був обрізаний. Тут у мене там, хто у мене там? Новиночки, більшість вони не квітнуть. Карфаген, до речі, зробила собі дублик, оце ось він. Такий отут. Тут у нас, до речі, виноград вічі. Він мені, бачите, як заплів. Я вже його звідси прибрала. Там вся стіна темна, тому треба його вже прибирати. Літом то воно так наче й добре, що воно затіняло рослинки, але зараз то вже занадто. І я дивлюсь, що вже, бачите, витягується, і на цвітіння це теж буде впливати. Так, а тут ось Єва Роялті.
Теж дуже великі гарні квіти. Дивіться, от квіти, які були розпущені в таку більш жарку погоду. І ось зараз, коли погода налагодилась. Ну, тобто зразу очевидно, там на відсотків 30 одразу збільшується розмір квітів у більшості сортиків. Так, зараз ще спробую пройти. Шик аромат весни. Зараз тут, що в мене така тінь, вона майже без рожевого, бачите? Така ось зелена, біла, салатова. Коли було більше сонечка, вон там на квіти, які попадали, там ще була така рожевинка. І та рожевинка була просто ідеальна для цього сорту. Ну, якось так все було гармонійно, як на мене. Зазвичай, знаєте, хочеться, щоб білі сорти вони були без рожевого, але в цьому сорті цей рожевий, ну, він просто ідеально йому пасує. Теж дуже квітлива, бачите, скільки вона суцвіть видає. Соланж уже відквітає, теж його показувала в окремому огляді. Візантія. Теж в мене такий вже старенький дуже кущик, дуже так багато обрізався. Треба буде собі омолодити її на наступний рік. Зараз ось так багато шапочок, але такі дуже всі, бачите, мілкі. І квіточки мілкі. Це те, що було закладено в липні ще. Тому так, від погоди дуже багато залежить від погоди. Так, це теж шик. Шик фриволіте. Лія Вікторія. Теж багато суцвіть обірвала, щось там заквітає. Плюшечка. Тут дощ на неї попадає з краю навіса, тут уже немає їй захисту, і ось квіти темніють. Так, і ще я покажу вам. Приїхала, я думаю, що це в мене за кулі. Це Галина Уланова. Ну, таких велетенських суцвіть у цього сорту в мене ще, чесно, не було. При тому, що в мене це дуже такий молоденький кущик. Моя старенька пропала цієї весни і мені подарували. І ось такі ось, ну просто кулі. Я не знаю, тут прям кулька-кулька, і діаметром вона сантиметрів 15 щонайменше. Це ось трошечки свіжіша. Доволі крупні такі квіти у неї. Такі важкі, <laughs> прямо аж прогинаються.
Це б її підв'язати, мабуть, було би гарно. Але я так люблю більш такий природній, скажімо так, стан квіточок своїх. Тому так ось коротенько пробіглась, показала, як мої квіточки пережили відпустку. Дійсно, мама за ними доглядала, щодня перевіряла, кого потрібно полить, не потрібно. Дякувати Богу, що в мене є така помічниця, тому що я не знаю, я ще так надовго квіти не залишала. І я дуже переживала, оце як дівчата розповідають, що там якась сусідка поливає, позаливала їм рослинки. У мене мама молодець, і живчики так гарно доглядала. Я приїхала, вони такі всі гарні, великі. І квіточки дуже гарно почуваються. Кущики у більшості, я дивлюсь, після підживлення селітрою кальцієвою теж таки стали зеленіші, гарніші, здоровіші. Листочки почали в точках росту такі рости, знаєте, крупнішенькі. Будемо потрошку вже живчики різати. Красуня. Зичу вам всього доброго, світлого. Ну, не можу я від шикапели відійти, ви ж бачите, так? Добра і благополуччя вам. До нових зустрічей. Пока!